Питання дуже розлоге. В якому відношенні? Можна сказати, що от моя думка саме така, і обмежитись одним-двома реченнями. Але є більш загальні речі, які визначають напрямок руху, течії соціального буття. Для того, щоб було зрозуміло, зрозумілі ті рішення, які притаманні чи Трампу, чи комусь іншому, треба взагалі подивитись трішечки зверху на всі ті процеси, що відбуваються на нашій землі, на безпосередньо соціальному середовищі земного суспільства. Зараз ми знаходимося на дуже цікавій фазі, фазі переходу з одного ступеню розвитку суспільства на інший ступінь. Щоб зрозуміло, що це за ступені, я, мабуть, почну трішки здалеку, з такого поняття, про яке ми вже згадували, як біоценоз. Що всі процеси в природі, в тому числі біологічні, побудовані на так званих колах взаємозв'язку і взаємоіснування. Нагадаю вам, що ще з школи нам відомо поняття біоценозу, яке демонструвалось на прикладі водойми, по якій плавають качки, їх послід падає на дно, це добриво для водоростей, на водоростях розмножуються інфузорії всякі, їх поїдають рачки і інша дрібнота, нею харчується риба, там раки і тому подібне. Останніми харчуються качки, їх послід падає на дно і все повторюється. І досить вирвати одну ланку з цього ланцюга, і уже цей контур, контур взаємної життєдіяльності існувати не буде. Аналогічно, коли ми говоримо про людське суспільство, то є територія життєздатності як окремої людини, як окремих етносів і країн, так і суспільства в цілому. На цьому контурі чи на цій території розбудовується так званий контур праці, той, що забезпечує нас ресурсами, необхідними для нашої життєдіяльності.
Якщо пам'ятаєте історію, то спочатку це була чисто фізична праця самих робітників, які примітивними засобами, а точніше руками, якоюсь там палкою, робили перші цивілізаційні кроки в перетворенні тих природних ресурсів, які необхідні для нашої життєдіяльності. А потім почали застосовувати для цього біоенергію так званих домашніх тварин. Але цієї енергії теж було недостатньо для того, щоб підтримувати зростаючу кількість населення. Тож потім з'явилась механічна енергія, це пар, вітер і так далі, які допомагали людині. А ще далі з'явились спеціалізовані підприємства, фабрики, заводи, які допомагали, розширювали наші можливості, але вже побудовані не тільки на механічній енергії, а перш за все на електричній енергії. Подальше ускладнення йшло використанням хімічної енергії і енергії атому, але використання кожного виду енергії, воно потребувало ще відповідних ресурсів тої території, на якій відбувалися ці переходи. Тільки кожна наступна ланка будувалась на попередній ланці. Ну, наприклад, індустріальна без сільськогосподарської ланки ніяк не може існувати, а технологічна ланка без індустріальної, фабрично-заводської, як ми кажемо, теж не може. І так далі. І от е, в залежності від того, е, яка ланка зараз присутня в суспільстві, який вид енергії вона використовує, будується сам устрій тої країни, яка користується даним видом енергії і даним типом ресурсів. Якщо спостерігати зараз у світі, панують, панує така глобальна тенденція. Тенденція пов'язана з глобалізацією усіх процесів. Маю на увазі, що всі комунікаційні речі, от, взагалі середовище чи інтелектуальне, чи інше, вони прагнуть до максимальних своїх масштабів, розмірів. Бо тоді, коли, кажуть, є конкретна задача і конкретний прибуток, то об'єднує, оце запам'ятайте, об'єднує завжди спільна задача і роз'єднує людей на якому завгодно рівні. А це коли починають ділити те, що отримали в результаті спільної задачі. Коли ми говоримо чи об'єднання людей, чи об'єднання країн, за цим стоїть одне – це рішення спільної задачі. А задача найчастіше зводиться до того, як вижити, як розширити свою сферу життєздатності, як можна мати побільше ресурсів і більшу перспективу на майбутнє. Тож в цьому відношенні, коли переходить країна та чи інша з одного ступеню на інший у контурі праці, то відбувається перебудова самої країни, її устрій. А ще Платон помітив цю закономірність в своїй праці, яка була ще надрукована більше двох тисяч років тому, між іншим, яка заборонялась в Радянському Союзі, праця «Держава», де він описує чотири типи країн різним устроєм, які відповідають, відповідно, от як суспільство представити в віді піраміди, про яке ми говорили теж, це наверху на цій піраміді мудреці, вчені і так далі, ті, хто йдуть за обрій, роблять кроки, шукають перспективу майбутнього і його, його визначають. То наступне – це воїни, які охороняють людство чи дану країну. А ще нижче на цій піраміді знаходяться менеджери, які організовують суспільство єдине ціле. Ну, раніше це називалось купцями. І нарешті остання ланочка – це виробники. Так от, в залежності від того, хто при владі і як організоване суспільство, Платон описав чотири типи держав. Перша, перший тип держав – це диктатура або військова організація, коли все підкоряється єдиному механізму рішення задачі. Наступне, коли вже диктатура не потрібна, коли вже все устаканилось, врівноважилось, республіка – це купці, менеджери. Але коли недостатньо отих базових речей, енергії і ресурсів, тоді починається бродіння.
І оце бродіння спочатку це демократія. Демократія, як казав Платон, це те, що раніше казав ще Ленін, що кухарка може керувати країною. Найгірший тип взагалі держави, який може бути. Це розбрід і шатання. І тут проявляють себе мудреці, які знаходять якби знову нові шляхи, новий устрій. Вони не керують країною, але в демократії саме визрівають наступні етапи еволюції, якими потім скористаються диктатори. Бо для того, щоб реалізувати новий шлях, треба об'єднати людей для спільної задачі, а це диктатура. Всі працюють заради одної мети, рішення одної і тої ж задачі. Людей об'єднує спільна задача. І це теж, коли ми говоримо, коли друг клянеться у вірності, чи брат, чи що до самої смерті, то все це до тих пір, поки вирішується спільна задача, спільні інтереси. Як тільки спільні інтереси кінчаються, кінчається десь дружба дівається, особливо коли мова йде про розподіл того, що вже досягнуто, то тут кажуть, і брат б'є брата за шматок хліба. А це, звичайно, біологічна сторона нашого існування, але тим не менше. Так от, про три типи держав. І цим типам країн при переході на новий вид енергії необхідно забрати те, що було в попередній ланці, і закріпити за новими умовно власниками. Ну, я на прикладі можу привести це, коли феодал володіє селянами і вільних робочих рук нема цього ресурсу, то для того, щоб капіталісту організувати фабрики і заводи, необхідні робочі руки, а їх немає. Тоді треба забрати їх у феодала. Як це можна зробити? Лише за допомогою сили і диктатури. Бо ніколи феодал не погодиться віддати те корито, яке його годувало. І так відбувається при переході з ланки на ланку. Зараз останньою цивілізаційною ланкою кругообігу праці людства це інформаційні технології. Ми перейшли на етап, коли інформація або світ розуму визначає взагалі майбутнє і перспективи розвитку людства. Але кожна країна знаходиться на різних етапах. Якщо Сполучені Штати на перехідному етапі від попередньої ланки на інформаційну ланку, на етапі переходу від суперсучасних технологій саме до інформаційної ланки, то інші країни, от, наприклад, та ж Росія, вона знаходиться на, буквально на цілу ступінь нижче. І там мова йде про перехід на ту ступінь, яка була до цього в Сполучених Штатах чи там, наприклад, у Китаї. Китай теж вирішує задачу, але він вирішує дещо іншим методом.